Говоримо про цей випадок, який стався на Полтавщині, коли до відомого українського блогера підійшли представники ТЦК, погрожували, власне, зброєю. Зараз ця кримінальна справа щодо цього випадку порушена. Але от я думаю, що ви бачили реакцію соціальних мереж і в контексті всіх мобілізаційних процесів до представників ТЦК більш прискіпливо ставляться і, в принципі, ну, всі ці силові затримання і такі випадки, вони ж створюють негативний такий образ для того, аби проводити якісну мобілізацію, яка нам необхідно в країні проводитись. Можливо, от у нас експерти говорять, якщо з цього рівняння якраз мобілізаційних процесів і відняти представників ТЦК, у нас і мобілізація поліпшиться, більше добровольців буде, більш, я не знаю, мотивовані люди будуть долучатися до війську.
Я думаю, не мені це коментувати, але, звичайно, те, що відбувається в численних порушеннях щодо наших військових, щодо мобілізаційних всіх процесів, це дуже неправильно, це не повинно так відбуватись, але ми розуміємо, що зараз суспільство в нас, знаходиться в дуже складних процесах, тому якщо, на жаль, є люди, які є недоброчесними і намагаються застосовувати свою силу проти чоловіків чи жінок, намагаючись їх мобілізувати на вулиці, що є повністю незаконним, чи коли це відбувається щодо тих, кому ще не виповнилось 25 років, чи тих, наприклад, які просто там документи з собою не всі мали, їх вже повезли там на полігон і вже відправляють. Таке не повинно відбуватись і, звичайно, треба завжди намагатись отримувати якісну правову допомогу. Але я розумію, що не у всіх українців зараз є можливість таку допомогу отримувати.
Угу. Що ж, давайте тоді до вашої безпосередньо профільної теми перейдемо. Ви, так розумію, вже повернулися з Парламентської асамблеї Ради Європи. Вона відбувалася у Страсбурзі з 30 по 4 жовтня. Ця сесія була багатою на обговорення українських питань. Зокрема, у рамках сесії відбувся запуск роботи міжнародної контактної групи з допомоги українським дітям та затверджено дві важливі резолюції. Це про становище військових та цивільних бранців з України, ув'язнених Росією, а також про вшанування 90-х роковин Голодомору в Україні та загрозу нового геноциду українців у новітній час. Ну, власне, пані Єлизавето, щодо затвердження цих резолюцій, а наслідки, які вони можуть мати, це якось повпливає на підтримку нашої країни західними партнерами? Ми очікуємо якісь, не знаю, рішення ще більш, ну, дієві.
Однозначно, але я хочу нагадати, що ПАРЄ – це організація, яка не надає військову допомогу, це організація виключно по захисту прав людини і демократії, але вона дуже важлива, тому що саме там створюється історія міжнародного права, та саме там закладаються фундаменти для різних рішень, які, ми сподіваємось, колись будуть нас приносити в історичну справедливість. Я зараз говорю про майбутній, сподіваюсь, трибунал, який буде стосуватись злочинців Кремля, які вбивають український народ. І не тільки. І нам дуже потрібні ці всі резолюції, тому що це вже підготовка до того, що міжнародне право буде визнавати, що відбувається проти України. Для мене, я всім розповідаю, так, я сьогодні повернулася до Києва, але я до сих пір якось емоційно знаходжусь під враженням від дебатів, які відбувалися щодо Голодомору в ПАРЄ. І це не перший раз, коли ми маємо Голодомор як тему, про яку ми говоримо на таких платформах, але якось для мене це було вперше, коли велика кількість іноземців говорила про злочини, говорила, як це жахливо, що це замовчувалось десятками років. Я безпосередньо виступала про дезінформацію, про те, що десятками років не журналісти, які навіть знали про це, не мали можливості через їх політичні режими в різних країнах сказати правду про Голодомор, що це був геноцид проти нашого народу.
Угу. Але, пані Єлизавето, що нам сьогодні це дає? Це якось підсилює наші позиції, не знаю, в якихось переговорних процесах, чи, от, не знаю, 12 числа відбудеться зустріч Рамштайну. Ми можемо якось з цими резолюціями підсилити свої позиції, спонукати наших партнерів більше нам допомагати.
Я повторюсь, що ПАРЄ – це площина захисту демократії і прав людини. Це інша платформа, це не платформа військової допомоги. Але чим більше людей будуть знати про кількість злочинів і будуть мати юридичні аргументи, тим більше, звичайно, наші позиції підсилюються на всіх фронтах, в тому числі і на військовому, і на Рамштайні. Бо Росія ж працює на дезінформацію і хоче розповідати свої наративи, а ми захищаємо своє, і, звичайно, резолюції нам в цьому допомагають.
Гаразд, тоді давайте, ну, я просто хотіла зрозуміти, як воно може нам підсилити чи допомогти в яких аспектах нашої життєдіяльності, бо от, якщо це про права людини, то от ці випадки, які зараз відбуваються, вони, в принципі, за час повномасштабної їх дуже багато. Але от один з кричущих випадків з останніх подій. Бійці 12-ї бригади спецпризначення «Азов» спільно 49 окремим штурмовим батальйоном взяли в полон росіян з групи, яка розстріляла в черговий раз трьох українських військовополонених у Нью-Йорку. Ми, власне, не будемо ці кадри показувати.
Цей момент злочину потрапив на камеру дрона. На допиті полонений росіянин розповів про неодноразові вбивства полонених, які вчиняв і вчиняє його підрозділ. Навіть більше повідомив, що росіяни вбивають навіть своїх за відмову йти у так звані м'ясні штурми. Як бути в цих історіях? Пан Лубінець, уповноважений Верховної Ради з питань людини, говорить про таких випадків, ну, просто ледь не сотнями вичисляються. Росіяни самі навіть постійно публікують подібного роду відео, як вони страчують військовополонених. А світова спільнота, ну, от резолюції ухвалюють, щось декларують, але ситуація на ситуацію в цілому це ж ніяк не впливає.
Це впливає, просто, на жаль, нема тих рішень швидких, які нам дуже сильно хочеться. Ми ж, українці, завжди вірили, що не може відбуватись така несправедливість. А вона, на жаль, відбувається, і нам треба покласти край цій несправедливості і боротись якраз на всіх фронтах. Щодо цього випадку, коли наших військових Росія публічно розстрілює в полоні, на жаль, це є інструментом російської внутрішньої пропаганди. Таких випадків дуже багато. Зараз на одному з комітетів ПАРЄ, який я організовувала слухання якраз на тему військовополонених, ми говорили про це. Ми говорили про те, що такі організації, як Червоний Хрест і ОБСЄ, повинні мати доступ до наших військовополонених, але Росія не пускає ці організації. І ми обговорювали, що треба зробити, щоб ці організації реформувати, щоб вони відповідали тим запитам реальним, які зараз є. Тому що те, що зараз відбувається, що повністю дисфункціональна міжнародна спільнота, яка не має інструментів, це неприйнятно. Тому ми працюємо над тим, щоб такі інструменти з'явились. Але, на жаль, все не відбувається за один день чи навіть за один рік. Це жахливо, тому що в світі ніхто не був готовий до такої повномасштабної війни. Тільки від нас, українців, залежить, як ми звідси вийдемо.
Угу. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що звернеться до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН щодо цього злочину. Каже, усі порушення Женевської конвенції мають фіксуватися міжнародною спільнотою. Давайте почуємо більше.
Такі речі – це неприпустимо, є порушенням прав людини. Водночас поведінка російських військових толерується від їхнього вищого керівництва. Саме тому необхідна фіксація і перевірка кожного злочину і належне покарання.
Угу. Пані Єлизавето, власне, як ви бачите, чи є сенс звернення до таких інстанцій? Червоний Хрест, нагадаю, що на Донеччині, коли була розстріляна гуманітарна місія Червоного Хреста, вони теж не відреагували вчасно, тільки після наших закликів звернули увагу на цей злочин.
Ну і ще до ООН.
І вони ще й не сказали, хто здійснив акт агресії, що ще було жахливо.
Так.
Сенс в зверненнях таких є, тому що нам потрібна допомога в фіксації злочинів. Можливо, вони не зможуть вирішити ці питання, але фіксація – це також дуже важливо. Мати всі докази, що це було злочином, тому що ми чуємо, ми знаємо, але тільки коли до нас потрапляє, наприклад, відео з цього дрону чи інші докази, де ми ж бачимо ці злочини, тоді це вже є певний доказ, тому що нам насправді ми зараз знаходимося в ситуації, що Росія намагається і докази знищувати, щоб ми потім не змогли довести це міжнародній спільноті, що насправді це відбувається. І може на словах нам та будуть вірити, але в міжнародному праві нема ніяких інструментів, тому що нема навіть ніяких доказів. Тому якраз Червоний Хрест, моніторингова місія ООН, яка, до речі, зараз фіксує такі злочини, вони дійсно почали цим займатися досить активно, в них там змінилось трошки керівництво, і ми вдячні, що вони почали фіксувати дуже багато таких злочинів, і треба це продовжувати робити.